Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Сьогодні присутні Дерев'янко Інна Миколаївна, Нетребенко Олександр Миколайович, Парубець Олександр Миколайович, а також запрошені Козенко Наталія Тимофіївна, секретар Малодівицької селищної ради, Манжула Любов Іванівна, начальник відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Малодівицької селищної ради та Миколенко Яна Миколаївна, директор Малодівицького ліцею. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання. Перше. Про програму розвитку культури, туризму, мистецтва, охорони та збереження культурної спадщини Малодівицької селищної ради на 2026-30 роки. Друге питання про затвердження актів списання матеріалів по Малодівицькому ліцею Малодівицької селищної ради. Третє. Про внесення змін до положення про комунальну установу Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Малодівицької селищної ради Прилуцького району Чернігівської області та затвердження положення в новій редакції. Хто за повістку? За. Всі за, проти немає. Перше питання. Про програму розвитку культури, туризму, мистецтва, охорони та збереження культурної спадщини Малодівицької селищної ради на 26-30 роки доповідає Манжула Любов Іванівна.
Програма розвитку культури, туризму, мистецтва, охорони та збереження культурної спадщини Малодівицької селищної ради на 26-2030 роки. Це традиційна програма, яка закінчилась у 25-му році і розпочинається у 2026 році. Програма дещо змінена, добавлені в неї пункти про розвиток туризму. І ця програма схвалена рішенням виконавчого комітету 25 грудня 25-го року. Щодо самої програми дещо. Значить, програма була взяті нормативно-правові акти, всі документи, які потрібні для забезпечення цієї програми, тобто для складання її. Розробляє її відділ освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Малодівицької селищної ради. Далі головна її мета – це розвиток, збереження історико-культурного середовища та об'єктів культурної спадщини Малодівицької територіальної громади та розвиток туризму. Так, далі береться. Так, головною, якою, на що ми спиралися, документом була обласна програма охорони та збереження пам'яток архітектури, містобудування та садово-паркового мистецтва Чернігівської області на 2025-2030 роки та інші закони України про місцеве самоврядування України, про культуру, про бібліотеки, бібліотечну справу, про охорону культурної спадщини, про охорону археологічної спадщини і про туризм. Програма з собою, Має такі, уособлює такі завдання, значить, як створення умов для функціонування базової мережі закладів культури місцевого рівня, надання якісних культурних послуг для всіх верств населення, особливо дітей і юнацтва, державна підтримка професійного та аматорського мистецтва, забезпечення творчого, інтелектуального, духовного розвитку молоді, здійснення послідовної роботи із впровадження сучасної моделі культурно-мистецького обслуговування населення. Збереження також і актуалізація нематеріальної культурної спадщини, у нас є такі, розвиток народних художніх промислів та ремесел, що ми будемо включати і у розвиток туризму сюди. Зміцнення матеріально-технічної бази, проведення ремонтів приміщень закладів культури і мистецтва, також бібліотек. Забезпечення охорони і збереження використання культурної та археологічної спадщини. Ну і я перераховувати не буду всіх сфер і культурних послуг, оновлення бібліотечних фондів сучасними виданнями, у цього разу включено до програми більше розлого і закладені на це кошти. Також відновлення історичної пам'яті, утвердження громадянського суспільства, національної самосвідомості, патріотизму, підвищення культурного рівня та естетичного виховання населення. Програма розрахована на впровадження коштів у сумі 1 мільйон 425 тисяч. Це на 5 років, і розписано воно у додатку заходів, який дається до цієї програми. Ну, я так декілька назву, щоб не затримувати час. Значить, це забезпечення організації та проведення творчих конкурсів, змагань, підвищення кваліфікації працівників культури, придбання інструментарію сценічних костюмів для аматорських колективів та окремих виконавців. Потім і тут розписані тоді по 15 тисяч на рік, в основному на 5 років. Є і для придбання інструментарію 50 тисяч на рік і так далі на 5 років тоді. Ну, різні, звичайно, суми, видатки відповідно до напрямку. І також благоустрій території сюди знаходить, місцезнаходження пам'яток культурної спадщини. Також входить у цю програму ремонтні роботи всіх відновлення пам'яток, ну, пам'ятники всі, які знаходяться на території селищної ради, і меморіальні дошки, і все це воно входить у обслуговування цієї програми. І також поповнення бібліотечного фонду і туристичні заходи. Ось коротко, що стосовно цієї програми. Прошу.
Пропозиції є? Нема. Голосуємо за.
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 Все, дякую.
Значить, так, рекомендуємо погодити програму та подати на затвердження сесії селищної ради. Друге питання. Про затвердження актів списання матеріалів по Малодівицькому ліцею Малодівицької селищної ради. Доповідає Миколенко Яна Миколаївна.
Для забезпечення безперебійної роботи нашого закладу при тривалих відключеннях електроенергії ми використовуємо генератор. Відповідно до його технічних характеристик встановлено норму витрат дизпалива, це від 5 до 10 літрів пального в залежності від навантаження, що дає нам змогу прогнозувати майбутні потреби і відповідно відзвітувати за витрати. На початок грудня в наявності в нас була 91 літра 505 мл дизпалива, ще отримано 430 літрів. Всього відпрацьовано годин 67 годин 36 хвилин. Витрачено пального 493 літри 35 мл. Середня витрата за місяць у нас виходить 7,3 літра дизпалива за годину, що відповідає технічним характеристикам. Усі ці записи зафіксовані в журналі обліку часу роботи генератора, який веде відповідальна особа, призначена наказом.
Пропозиції є? Нема. Голосуємо. За.
За.
Рекомендуємо погодити акти списання на сесію. Так, третє питання. Про внесення змін до положення про комунальну установу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Малодівицької селищної ради Прилуцького району Чернігівської області та затвердження положення в новій редакції. Доповідає Козенко Наталія Тимофіївна.
До положення про комунальну установу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Малодівицької селищної ради Прилуцького району пропонується внести наступні зміни. У зв'язку з прийняттям Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України номер 3285 від 28.07.23 року щодо зміни статусу населеного пункту з селища міського типу на селище привести у відповідність юридичну адресу комунальної установи Територіальний центр та викласти в наступній редакції. Індекс 17523, Чернігівська область, Прилуцький район, селище Мала Дівиця, вулиця Чернігівська, 29.
Доповнити абзац 1 пункту 14 положення наступним змістом. Територіальний центр володіє та користується майном на праві узуфрукта, переданим йому органом, який утворив юридичними та фізичними особами і придбаним за рахунок коштів місцевого бюджету та інших джерел. Затвердити положення про комунальну установу територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг у новій редакції. Уповноважити селищного голову Олену Журавель підписати положення про комунальну установу і уповноважити директора комунальної установи Антоніну Тимко подати державному реєстратору положення про комунальну установу територіальний центр соціального обслуговування.
Пропозиції нема? Голосуємо за.
За.
Так, значить, рекомендуємо погодити зміни до положення та подати на затвердження сесії селищної ради. Питань нема? Засідання комісії оголошується закритим.